Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва знову відкрила двері для гостей. У її художньому відділі відбулася грандіозна виставка двох подільських майстринь – матері та доньки. Яблуко від яблуні далеко не падає. Саме так можна говорити про родинну пару – матір Ганну Подольську та доньку Людмилу Гарієвську.
Цікавим є те, що ця виставка – це ще один крок до популяризації творчості родин наших хмельницьких мешканців. Ця виставка – це е, творчий діалог матері та доньки.
Все життя творчість і ні дня без роботи. Саме так живе Людмила Гарієвська. Для майстрині живопис – це засіб вираження своєї особистості та сприйняття навколишнього світу. Художниця говорить, що не так важко відтворювати, як важливо відчувати. Саме від надлишку ніжних почуттів й народжуються справжні шедеври.
Чем тяжелее на душе, тем хуже обстановка окружающая, тем больше, больше вот так вот стараюсь погрузиться в какой-то этот мир, чтобы ничего больше не замечать. <laughs> А там хорошо, а там нехорошо, там светло, там цветы, там ничего нет, ни войны, никаких угроз, ничего нет.
Ось ця завжди усміхнена та завжди привітна жінка – донька Людмили Гарієвської. Пані Олена по-справжньому щаслива, адже не кожен народжується у такій творчій сім'ї.
Мені дуже-дуже повезло з мамою, з бабусею. Я дуже рада, що дійсно я народилася в цій сім'ї, тому що дуже творча родина. З дитинства я була оточена цією красою, всім прекрасним. Мама дуже любить дійсно квіти, по цим видно, і для мене вона найкраща квітка, яка може бути в житті.
І у такий нелегкий час, коли опускаються руки, полотна майстринь дарують надію на краще майбутнє. Їхні роботи, як добре вино, з кожним роком стають все кращими і кращими, як і самі майстрині.